Американська акіта – красуня з плюшевою шерстю та характерною темною маскою. Порода поєднує в собі сміливість та дружелюбність. Собаки мають прекрасні мисливські якості і оберігають будинок господаря, безстрашно стаючи на захист його мешканців у разі загрози. У той же час американській акіті притаманні миролюбність і терпимість, але за умови правильного дресирування. Слово «американська» в назві породи може спантеличити, коли мова заходить про її походження. Друга назва – великий японський собака. У цьому плані красномовніше її батьківщина – Країна сонця, що сходить. Предками американської акіти є японські акіта-іну. Незалежність, відданість і безстрашність – ось основні риси, які має американська акіта. Гострий і розвинений інтелект. Собака чудово розуміє все, що відбувається навколо, добре розуміє господаря, розпізнає команди і здатний робити власні висновки. Чим і користується, буквально маючи свій погляд на речі. Американську акіту ще називають собакою одного хазяїна. Вона дуже тяжко переносить зміну власника і найчастіше до кінця життя не може адаптуватися до існування в іншому місці. Американську акіту відрізняє волелюбна вдача, але водночас це спокійний собака, ласкавий, врівноважений. Завдяки зрілій, стійкій психіці в будь-яких ситуаціях він поводиться гідно і виявляє стриманість. У представників породи ніколи не буває безпричинних реакцій на зовнішні подразники. Через дрібниці він не гавкає, без вагомих підстав не кидається на все, що рухається, тільки тому, що воно рухається. Акіті розумної, стриманої, вихованої та шляхетної така поведінка абсолютно не властива. Утримуючи свого вихованця у звичайній міській квартирі, можете не побоюватися, що американська акіта завдасть якихось незручностей сусідам. Скарг на постійний гавкіт і виття вже точно не буде. Але якщо акіта починає подавати голос, можете не сумніватися. На те є вагома причина. Гавкіт вашого вихованця є вірним сигналом того, що на вашу територію або на вашу власність зазіхнув недоброзичливець. Собаки цієї породи, як справжні самураї, люблять все тримати під своїм контролем. Мабуть, так проявляють себе гени, що дісталися від японських предків. Цю якість в американській акіті можна назвати одним із фундаментальних ал, адже вона допомагає їй в виконанні закладеної природою місії – бути чудовим сторожем. Американська акіта з дітьми ладить дуже добре, часто навіть доглядає їх як нянька. Але повноцінною нянькою акіта не може бути через свої розміри. Залишаючи малюка з нею наодинці, не можна бути цілком впевненим у тому, що собака ненароком не штовхне його або не завдасть йому якогось каліцтва. Для кого із молодших членів сім'ї акіта стане справжнім другом, то це для дітей підліткового віку.
Кращого компаньйона в активних іграх і різних витівках їм не знайти. Водночас породі абсолютно не притаманні такі риси, як нав'язливість та настирливість. Хоча акіту спеціально розводили для спільного проживання з людиною, вона все ж таки потребує особистого простору. Американець ніколи не плутатиметься у вас під ногами, але водночас і ви не повинні зайвий раз нав'язуватися йому. У поведінці акіти може виникнути така проблема, як агресія щодо інших собак, що може завдати господареві деяких неприємностей. Саме до собак. До кішок вона найчастіше виявляє лояльність, але тільки до своїх. Сторонніх на контрольованій нею території просто не буде. Що ж до чужих собак, дорослі акіти практично ніколи не приймають у своє суспільство інших псів. На прогулянках нерідко показують свій характер далеко не з кращого боку, провокуючи сварки та бійки. З цього робимо простий висновок. Опинившись зі своїм вихованцем у місцях вигулу собак, у жодному разі не спускайте його з повідця. Американська акіта чудово почувається в заміському будинку з просторим двором. Велика територія – це її стихія. Є що охороняти і є де відчути себе господарем. Утримуючи собаку в квартирі, у жодному разі не перетворюйте свого вихованця на в'язня ваших квадратних метрів. Представник цієї породи потребує не тільки регулярних, а й тривалих прогулянок. Причому вигулювати його потрібно двічі на день, щонайменше годину. Прогулянки просто для галочки акіті не підходять. Вони мають бути цікавими, насиченими, активними, з елементами гри та дресирування. Усі ці моменти допоможуть підтримати фізичне та психічне здоров'я собаки на належному рівні. Акіта – неслухняний собака. Це знає кожен собаківник, але їх цілком можна навчити командам. І якщо собака любить і поважає вас, вона зробить, що потрібно, і дослухатиметься до вас. Акіту складно вишколити як німецьку вівчарку, але добитися послуху та виконання команд можна. Американська акіта вимагає від господаря величезного терпіння, доброти та волі у вихованні. Суворість допустима, жорстокість у жодному разі, тому що в цьому випадку ніякої поваги ви не заробите. Навіть виконання базових команд часом завдання непросте, але за належної завзятості все вийде. І не забувайте хвалити собаку за успіхи і лаяти справедливо і без перегинів за непослух. Порода американська акіта має густу шерсть, а тому потребує регулярного вичісування, щонайменше один раз на тиждень, а краще двічі. Завжди слідкуйте за тим, щоб вуха та очі тварин були чистими, купайте вашого вихованця за потребою і підрізайте пазурі. Тільки сильна вольова людина з даними справжнього лідера може стати господарем американської акити. Якщо не заслужити поваги довіри цього незалежного собаки, він керуватиме вами, а не навпаки.